Хорватія. Страна маленька, но очень интересная.
У Києві є золоті ворота, і у Спліті вони є, і не лише золоті. А це що таке? Бульба не бульба, буряк не буряк. Спліт – друге за величиною місто Хорватії, але місцеві терпіти не можуть слова «другий». Вони кажуть, або ти перший, або останній. Ну так, столиця Хорватії Загреб. Ну так, Загреб більший, але Спліт може й не перше місто, але й не друге.
Mora, odavno zaboravljenu tajnu plime.
У нас особливий діалект, особливий акцент, найгарніші жінки, досконала погода. Ми кажемо, що три важливі речі в нашому житті – це в нас самих, на нас і під нами. Це те, чого ми намагаємося досягнути. У спосіб мислення, притаманний людям, які живуть на узбережжі. Це означає добре нічого не робити. А ще у нас багата історія, середземноморська їжа. В Загребі такого немає.
Є ще одна перевага у міста Спліт. Тут найвищі в Хорватії мужчини. І Борис один із них. Борис, what is your
Який зріст маєте?
2 meters.
2 meters.
Only.
Тільки 2 метри. Борис, до речі, найвищий гід у цьому місті. It's easy or difficult to be have?
Важко бути високим?
It's easy because here many people
Ні, це легко, бо тут багато високих.
like me.
But for example, what about your wear?
А якщо говорити про одяг, взуття, який розмір ваших черевиків?
Bigger, but Великий, але ви можете знайти у продажу різні розміри.
Today, modern time, you can
47-й, 48-й.
47, 48,
У мене сьогодні 49-й з половиною. Ну, я жартую.
Yeah, and what size is your wear?
А одяг?
The sizes are always like XXL.
XXL найбільший. Одяг можна знайти, а щодо взуття – це хороше питання.
But the shoes, the good question, shoes are always
Взуття завжди проблема.
And you
І вам видно все у Спліті?
everything. And when I'm working as a
Все. За мною, як за гідом, зручно йти групі, і я завжди можу перерахувати людей.
my group, wherever we are.
never lost.
Yes, yes, yes.
<laughs> Yeah, and
А як щодо вашої дружини?
wife, half high.
No wife, and therefore I'm
Я не одружений. Тож хочу зробити рекламу щодо свого зросту і, можливо, знайду дружину у вашій країні. Мені видно звідси Україну та гарних дівчат. Тож чекатиму на них.
new wife, good wife in your country.
Хорватия страна, которая, мне кажется, по менталитету очень близка украинскому человеку. И мне кажется, что украинский человек через пару дней себя будет чувствовать как дома. Язык похожий. И мне кажется, что все через буквально 2-3 дня начинают понимать, о чем говорят хорваты. Начинают себя чувствовать фактически как в своем таком натуральном окружении, где можно зайти в магазинчик, заказать все, что вам нужно, пойти потом выпить кофейку, говорить на языке, который очень-очень близкий тому языку, которым говорят на Украине. Хорватия страна маленькая, но очень интересная. Нас реально интересуют туристы с украинского рынка. И как славянская страна, где украинский турист себя будет чувствовать хорошо, мы приглашаем украинских туристов, чтобы приехали в Хорватию.
Середня зарплата сьогодні у Хорватії 500-600 євро. 40% цих коштів хорвати витрачають на продукти харчування. Ми завітали на продуктовий ринок у місті Спліт. На ринку, як на ринку, все як у нас. От цибулька. How much this one?
Kapula, slatka kapula, 15 kilo.
Сладка капула – це солодка цибуля.
15 kuna jedno kilo.
15 кун 1 кілограм. Це десь приблизно 15 кун. How many dollar?
2 eura. Cirka
Приблизно 2 євро. How much this one?
10 kuna cikla.
Буряк за кілограм 10 кун. А огірочки?
To je tikvica mlada, 15 isto. 15, 16, 15, cirka 16.
15. Ага, молоді огірочки 15-16 кун. Все як у нас: капуста, картопля, цибуля. Але зараз у Спліті розпочався сезон спаржі.
Još samo ove dvije ostale, ajmo!
Hello, what is your name?
Mate.
Matt.
Yes.
Matt. Matt, how much спаржа?
No, 2 euro. Da, ali
Вона дуже корисна, багата на вітаміни, чистить організм, виводить токсини. Якщо хочете схуднути, їжте спаржу.
А що ви готуєте з спаржі?
Смажимо, додаємо трохи сала, яйце і виходить такий собі омлет.
Про спаржу тепер ми знаємо все, навіть от купили собі пучочок, салатик вдома зробимо, і ви попробуйте, до речі. А що це таке? What is it? Хорватською спуш, а у нас звичайні слимаки. Що ви з ними робите? Де ви їх взяли?
Назбирав у своєму городі, у селі. Особливо їх багато після дощу. Знаєте, вони допомагають при виразці шлунка.
Их делают на гриле, жарят, делают соусы из них, и у них это очень ценится, поэтому они очень дорогие, так же, как и во Франции.
А скільки коштують?
50 кун продает килограмм.
Будете їсти смачно?
Odlično, super je.
У нас теж є слимаки, але ми їх не готуємо, тому це для нас цікаво. Мені подобається Хорватія, бо тут дуже приємні люди.
У Києві є золоті ворота, і у Спліті вони є, і не лише золоті, тут є срібні, мідні, залізні. Усе це входить в імператорський палац. Через срібні ворота ми йдемо з овочевого ринку на рибний. Як ви зовете?
Іванка Шунич.
А, Іванка, ми теж в Україні маємо таке ім'я. Дуже популярне, <laughs> як і ви. Іванка, у вас такі ціни цікаві. Барабулька 10 кун, 1,5 євро. І хек десь приблизно 1,5 євро. А це в нас є шкам, морський рак. Він коштує 60 кун за кілограм. Це помножте, десь буде 4,5 євро. Але де ви знайдете у Києві чи де-інде в Україні рибу чи всяку морську всячину за такі гроші? До речі, щоб ви знали, от прийнято на рибний ринок завжди ходити рано вранці. А тут у Спліті залежить від того, яку ви рибу хочете купити. Якщо якусь рідкісну, то звичайно треба приходити о 6, 7 зранку. А якщо ви хочете будь-яку рибу купити і щоб вона була дешева, то найкраще приходити в кінці, коли ринок вже закривається, це приблизно о 2 годині. А ось це симпатичне диво називається гердобіна. Ця риба одна із найдорожчих, вона коштує 10 євро за кілограм. І унікальність її у тому, що вона без кісток.
Здесь, в Хорватии, в самом Сплите, в Далмации, рыбу обязательно едят в пятницу. Считается, что это пост, и обычно едят рыбу. И всегда на Рождество, всегда в пятницу тоже, значит, называется у них Великий Петок, едят только рыбу. И тогда едят бакалар, это треска сушеная из Норвегии. Ее вымачивают 2-3 дня, а потом делают бакалар бьянка, это на белый, называется на белое, с оливковым маслом, чеснок идет, или делают брудет, это как у нас в соусе с помидорами, да, два сорта. Это обязательно на Рождество и на Пасху.
А ви продаєте чи ви рибак?
Раніше ловив, а зараз продаю.
Prije smo lovili, sad samo prodajemo.
А яку найбільшу рибу зловили? Покажіть, будь ласка.
Bilo je i tunjevine i gofa i grdobina velika, 20-30 kila.
Це був тунець.
20-30 кілограм. Та, отака риба. <laughs> Ловись, рибка велика й мала, ловись, рибка велика й мала. Просять рибалки, коли виходять у море. Купуйте рибку велику й малу, купуйте рибку велику й малу. Просять у Спліті на ринку. До речі, влітку ринок працює десь до 12, до 2 години. І коли закінчиться робота, ніхто рибу з собою не забирає. Її залишають прямо тут. Приходять пенсіонери, малоімущі і можуть просто безкоштовно її брати. Ви яку рибу найбільше любите?
Головне, аби риба була свіжа.
А самі часто рибу їсте?
Не дуже. Я щодня її бачу, тому для мене, як то кажуть, найкраща риба – ковбаса.
Але то добрий бізнес.
Da, dobro je, dobro je. Zadovoljan sam, zadovoljan.
Як називаєтеся?
Tihomir.
А, Тихомир. Гарне ім'я. Тихий мир.
Вітаю українців! Бажаю щастя, жити у мирі та у вільній країні.